I am honored to join you virtually for your sixth Family-Centered Conference in Ukraine.
Для мене честь доєднатися, хоч і віртуально, до шостої конференції сімейно орієнтованої медицини в Україні.
I'm Bev Johnson. I'm President and C E O of the Institute for Patient and Family-Centered Care, based in the United States.
Я Бев Джонсон, президентка і виконавча директорка Американського інституту пацієнта і сімейно орієнтованої медицини.
Most of you know us as I P F C C.
Наша організація, мабуть, вам знайома за абревіатурою A P F C C.
Before I begin my remarks today, I would like to convey my deep respect for each of you during this very difficult time for Ukraine.
Перш ніж починати презентацію, хочу засвідчити кожному з вас свою повагу. Лікарям, медсестрам, медбратам, іншому персоналу, керівникам лікарень, керівникам і працівникам фундації Дім Рональда Макдональда, пацієнтам і сім'ям. Я хочу вшанувати вас і визнати вашу надзвичайну відданість справі поглиблення розуміння і практики сімейно орієнтованої медицини під час цієї жахливої війни. Я з великою повагою ставлюся до вашої стійкості. Ви надихаєте світ. Я учасниця міжнародної команди, яка разом з фундацією Дім Рональда Макдональда і її підрозділами і лікарнями-партнерами забезпечує багатосторонню співпрацю, щоб поглибити застосування сімейно орієнтованої медицини в усьому світі.
I am part of a global team working with Ronald McDonald House Charities, their chapters and partner hospitals to collaborate in many ways to advance the practice of family-centered care around the world, supporting access to care, reducing financial burden, providing psychosocial support, keeping families close.
Ми забезпечуємо доступ до медичного обслуговування, зменшуємо фінансове навантаження, надаємо психосоціальну підтримку, допомагаємо рідним бути поруч.
The Ronald McDonald House Charities chapter partners with you and your hospitals in Ukraine to enhance healthcare experiences and outcomes.
Український підрозділ фундації Дім Рональда Макдональда співпрацює з лікарнями задля покращення якості медичного обслуговування та ефективності лікування.
Together with you, the chapter helps families retain and resume normalcy.
Разом з вами він допомагає родинам хворих дітей жити нормальним життям. Фундація Дім Рональда Макдональда має ще один важливий напрям роботи – дослідження в царині сімейно орієнтованої медицини.
Supporting family-centered care research is another important role for Ronald McDonald House Charities.
Вона створила новий дослідний центр на базі Каліфорнійського університету в Сан-Франциско і залучила імениту медичну дослідницю Лінду Франк на посаду його наукового керівника.
A new R M H C research center has been established at the University of California in San Francisco. We certainly hope that Ukraine will want to partner with this center in the future.
Дуже сподіваємося, що українські заклади будуть зацікавлені співпраці з цим центром надалі.
Today, I will be talking with you about advancing the practice of family-centered care and the education of the interdisciplinary team.
Сьогодні я говоритиму про залучення медсестер-медбратів до практик сімейно орієнтованого підходу та навчання і співпраці у мультидисциплінарній команді.
I hope to be building on the excellent work you have done to integrate family-centered concepts and strategies in medical education and in communications skills training.
Сподіваюся, те, що я розповім, стане корисним доповненням до ваших здобутків на ниві інтегрування сімейно орієнтованих принципів і стратегій у медичну освіту і навчання комунікаційних навичок.
In our time together, I hope to further your understanding of the core concepts of family-centered care and how to implement them in policy, program, and practice, while respecting the many challenges when children and families, really all of you, are exposed to violence and the daily dangers of war.
Сподіваюся, що моя доповідь допоможе поглибити ваше розуміння основних понять сімейно орієнтованої медицини СОМ і її впровадження на рівні політик, програм і практик з урахуванням складнощів, з якими стикаються діти та їхні родини, а також усі ви на тлі насилля і щоденної небезпеки в час війни. Я висвітлю кілька сторін, якими СОМ є дотичною до травмоінформованого лікування, і опишу ключові сімейно орієнтовані Місцеві практики та їхні переваги для забезпечення якісної та безпечної педіатричної допомоги і досягнення якнайкращих результатів лікування.
I will highlight some ways that F C C concepts with tra- connects with trauma-informed care and Describe key family-centered best practices and their benefits to quality and safe pediatric care. I will also share information about how family-centered concepts can be integrated in physician education and in nursing education, building on some of your excellent work over the last several years.
Нарешті я розповім про те, як принципи СОМ можна інтегрувати в освітні програми з підготовки лікарів загальної практики і сестринської справи з огляду на ваші здобутки впродовж останніх кількох років. Сімейно орієнтована медицина – підхід до планування, реалізації та оцінювання медичної допомоги, заснований на принципі взаємовигідного партнерства пацієнтів, членів їхніх родин, медичного персоналу і лікарів.
Family-centered care is an approach to the planning, implementation, and evaluation of healthcare that's grounded in mutually beneficial partnerships for all patients and families, all staff, and physicians.
Вона має чотири основні принципи.
There are four core concepts: respect and dignity for all.
По-перше, це повага і гідність для всіх пацієнтів, членів їхніх родин, медичного персоналу та всіх інших працівників сфери охорони здоров'я.
That means for patients and families, all healthcare professionals, and others who work in healthcare. Respect is foundational to the relationships in healthcare.
Повага – основа всіх взаємин у галузі охорони здоров'я.
Second, physicians and other healthcare professionals communicate and share complete and unbiased information with patients and families in ways that are understandable, useful, and affirming.
По-друге, важлива комунікація з пацієнтами та їхніми родинами, донесення інформації в усій повноті і без упереджень так, щоб вона була зрозуміла і корисна, а також додавала впевненості.
The third core concept is that healthcare professionals encourage and support patients and families in participating in care, care planning, and decision-making at the level they choose.
По-третє, важливо підтримувати і заохочувати пацієнтів та членів їхньої родини шляхом їх залучення до процесу лікування, його планування та ухвалення рішень щодо нього. Якщо сім'ї заохотити, вони стануть важливою частиною команди медпрацівників.
With encouragement, they become important members of the care team.
І наостанок співпраця.
The last core concept, collaboration among patients, families, and healthcare professionals occurs not just in direct clinical care, but in policy and program development, quality improvement and safety, professional education, and research.
Пацієнти, члени їхньої родини та працівники сфери охорони здоров'я мають співпрацювати не лише напряму в контексті власне лікування, а й у розробленні політики програм підвищення якості і безпеки обслуговування, професійній освіті і дослідження.
In our work globally, we use the terms patient and family-centered care and family-centered care interchangeably.
На міжнародному рівні ми використовуємо терміни пацієнти і сімейно орієнтована медицина та сімейно орієнтована медицина як взаємозамінні.
Family-centered care is working with patients and families rather than just doing to or for them.
Сімейно орієнтована медицина – це про працю спільно з пацієнтами та членами їхньої родини на противагу тому, щоб робити щось для чи заради них.
Families have important information about their children to share with physicians and nurses that lead to safer care and better healthcare outcomes.
Батьки можуть стати джерелом важливої інформації про власних дітей, що допоможе лікарям і медсестрам, медбратам забезпечити безпечніше лікування і досягти кращих його результатів.
Family-centered care is inextricably linked with culturally reflective and responsive care and aligns with efforts to eliminate any health disparities.
Сімейно орієнтована медицина нерозривно пов'язана з культурною, рефлексивною і належною медичною допомогою та співвідноситься із заходами з усунення нерівності в галузі охорони здоров'я.
You understand more than most in the world the importance of trauma-informed care, especially with this horrendous war having such an impact on the children and families you serve, but also on the lives of the physicians and staff, even your hospital buildings.
Вам більше, ніж багатьом у світі, зрозуміла важливість травмоінформованої допомоги, особливо з огляду на те, який ця жахлива війна залишила відбиток на дітях і родинах, що до вас звертаються, а також на лікарях, медпрацівниках і навіть будівлях лікарень.
With trauma-informed care, you strive to help everyone to feel psychologically safe and build or rebuild trust.
Звертаючись до травмоінформованого підходу, ви намагаєтесь допомогти всім відчути Психологічну безпеку та вибудувати чи відновити довіру.
With the daily exposure to war and violence, your work is more complex.
Щоденний контакт з війною і насиллям ускладнює вашу роботу, адже забезпечити фізичне та психічне здоров'я дітей та їхніх родин в таких умовах надзвичайно складно.
There are enormous challenges to promote the physical and mental health of children and families. You have new clinical challenges treating war injuries in addition to childhood illnesses and chronic conditions.
На додачу до лікування дитячих хвороб і хронічних станів постають нові клінічні проблеми, коли доводиться мати справу з травмами і ранами внаслідок воєнних дій.
Reconnecting children to families and planning collaboratively for safe places for children to recover, rest, play, and receive physical and psychosocial care are all time-consuming tasks.
Повертати дітей їхнім сім'ям і планувати разом з усіма, де дітям буде безпечніше відновлюватися, відпочивати, грати і отримувати медичну та психологічну допомогу – все це займає купу часу. Тепер обговорімо кілька зразкових СОМ-практик для лікарень.
I would like now to describe some selected family-centered best practices and show you how some of this may take time to educate leaders.
На впровадження деяких із них знадобляться час і сили, адже для їхньої реалізації керівництву, лікарям, медсестрам, медбратам, студентам і практикантам у вашій лікарні доведеться пройти відповідне навчання.
Hospital vision, mission, and value statements should include a specific statement about the commitment to family-centered care.
Візія, місія і цінності лікарні мають також включати зобов'язання щодо сімейно орієнтованої допомоги. Таку цілеспрямовану підтримку СОМ-практик можна побачити, зокрема, в дитячій лікарні при медичній школі Стенфордського університету.
You can see this clearly in the prestigious Children's Hospital at Stanford Medicine in California.
Заклад розподіляє власний штат і ресурси так, щоб забезпечити пацієнту сімейно орієнтоване обслуговування надзвичайного рівня.
Stanford Medicine Children's Healthcare cares by aligning people and resources to provide extraordinary patient and family-centered care.
Основні принципи підходу, що там використовують, укладаються в абревіатуру CARES.
The CARES acronym stands for Collaborate, Advance, Respect, Educate, and Serve.
У закладі, що впроваджує сімейно орієнтоване обслуговування, у процесі лікування дитини членам родини відводять роль основних партнерів, а не звичайних відвідувачів.
With a commitment to family-centered care, families are essential care partners, not visitors in their children's lives.
Родина – ваш партнер, що допоможе забезпечити якість і безпеку лікування, а також джерело життєво важливої інформації про дитину.
Families are partners for quality and safety. Families are holders of vital information about their children, and they're essential to transitions and continuity.
Ці люди – єдина константа в житті їхніх дітей. Вони надзвичайно важливі для змін в лікуванні і забезпечення його безперервності.
Families are contributors to mental health for all.
Крім того, вони роблять власний вклад у психічне здоров'я і добробут усіх навколо.
In newborn intensive care units, it's important to note that a strong infant-family relationship is one of the most important outcomes for care.
У випадку відділень реанімації новонароджених важливо зазначити, що найважливішим результатом лікування буде налагодження потужного зв'язку між дитиною і її батьками.
Again, physicians and nurses can foster this bonding, or they can interfere with it.
Утім, лікарі, медсестри, медбрати можуть як допомогти, так і завадити встановленню такого зв'язку.
Their communication with families can build on the confidence and competence and, and help them parents develop understanding of their baby's development.
Відповідна комунікація з батьками дає змогу їм вибудувати розуміння розвитку їхньої дитини, спираючись на власні знання і довіру. Те, як ви спілкуватиметесь із родиною, надзвичайно важливий чинник загального результату лікування тендітних немовлят.
The way you communicate with families is important to the overall outcomes for these fragile infants.
Треба заохочувати батьків проводити якомога більше часу з їхніми малюками.
Families should be encouraged to spend as much time as possible with their infants.
Батьки хочуть полегшити стан своєї дитини, але для того, щоб активніше в цьому допомагати, вони потребують підтримки і підготовки.
Parents want to play an active role in reducing pain for their infants, but they need more support and From staff.
Тут можуть допомогти медпрацівники.
In this picture, the nurse is striving to build this mother's confidence and competence, supporting her in providing skin-to-skin care for kangaroo care.
На цьому фото медсестра підтримує породіллю, допомагаючи впевненіше і правильніше тримати дитину для ліпшого тілесного контакту.
A twenty twenty-one scoping research review of parent provision of pain-relieving activities for their infants shows the evidence is clear the importance of breastfeeding and skin-to-skin care.
Виконаний дві тисячі двадцять першого року предметний огляд досліджень щодо надання батьками протибольової допомоги власним новонародженим у відділеннях реанімації новонароджених виявив переконливі свідчення важливості грудного вигодовування і тілесного контакту.
And parents reported that an active role in reducing pain increased their confidence.
Батьки повідомляли, що залученість до виконання таких протибольових заходів для їхньої дитини допомагала зменшити їхній рівень стресу.
So this two thousand nineteen report from the American Academy of Pediatrics speaks to patient safety and how to involve families in this patient safety work.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Американська академія педіатрії опублікувала надзвичайно важливий програмний документ про безпеку пацієнтів. Багато з викладених у ньому стратегій зменшення шкоди під час медичного обслуговування пов'язані з залученням батьків до догляду за їхніми дітьми та вжиттям лікарнею заходів для підвищення рівня його безпеки. Організація Solutions for Patient Safety входить до складу Національної асоціації дитячих лікарень С Ш А.
Solutions for Patient Safety is an organization affiliated with the National Children's Hospital Association in the United States.
Її мета – донести до батьків, що вони самі можуть допомогти зробити перебування їхньої дитини в лікарні безпечнішим, що батьки – важлива складова команди, яка лікує дитину.
They convey to families that they can help assure the safety of their child in the hospital. They're an essential member of the care team. You could translate this handout for families.
Мабуть, варто перекласти цей проспект для батьків.
Cincinnati Children's is rated as the number one children's hospital in the United States.
Медичний центр дитячої лікарні Цинциннаті посідає перше місце в рейтингу дитячих лікарень С Ш А.
They have a long history conducting teaching rounds and care planning rounds in the room with families.
Там уже давно залучають батьків до навчальних обходів і обходів лікарів у палатах їхніх дітей.
With this approach, the nurse supports the child and family in participating in rounds.
Цей підхід дає змогу дитині та її батькам відчути підтримку з боку медсестер, медбратів, беручи участь в обходах.
This study involved the collaboration of families, nurses, and families from seven academic medical centers in the U S and Canada.
У межах цього дослідження співпрацювали лікарі, медсестри, медбрати і родини пацієнтів із семи лікувально-навчальних центрів С Ш А і Канади.
It used a structured communication framework called I PASS.
У ньому для виконання обходів використовували схеми структурованої комунікації на основі ай пас.
With this approach to rounds, the following is emphasized: family engagement, health literacy, bi-directional communication, not just the doctor presenting to everyone else.
Такий підхід дав змогу зробити наголос на залученості членів родини пацієнтів, підвищенні медичної грамотності, взаємній комунікації на противагу всі слухають лікаря, міжпрофесійному залученні і залученні медбратів, медсестер.
Really f- emphasizing also interprofessional and nurse engagement. The findings from this study revealed a reduction in adverse events.
Результати дослідження показали, що зменшилася кількість небажаних явищ, іншими словами, зменшення шкоди.
In other words, reduction in harm.
Члени родин відзначали краще розуміння того, про що йдеться під час обходів.
Families reported greater understanding of what was said during rounds.
Збільшилася залученість членів родини, а також медсестер, медбратів.
Both family engagement and nurse engagement increased, and frequency of training and the length of rounds did not change.
Частота навчання і тривалість обходів не змінилася.
An important finding. New articles on family-centered rounds will be published in Pediatrics, the official journal of the American Academy of Pediatrics, in February, and will be available online in January twenty twenty-four.
Ці нові статті про сімейно орієнтовані обходи вже у лютому будуть опубліковані Pediatrics, офіційному часописі Американської академії педіатрії, і з'являться в онлайн-доступі в січні двадцять четвертого року.
In many ways, rounds are an important way that medical students, trainees, and nurses learn about family-centered care and see it modeled by the senior faculty.
Багато в чому обходи – важливий спосіб навчити студентів, практикантів, медсестер, медбратів сімейно орієнтованій медицині та продемонструвати, як вона виглядає на практиці на основі моделювання старшими викладачами.
I would like now to discuss family-centered care and additional ways to integrate the concepts and strategies in the education of physicians and nurses and in interprofessional education.
Тепер варто приділити увагу сімейно орієнтованій медицині та способам інтегрування її принципів і стратегії у програми з підготовки лікарів і сестринської справи, а також міжпрофесійну освіту.
<clears throat> The Medical University of South Carolina is very committed to patient and family-centered care and to integrating it into all their academic programs.
Медичний університет Південної Кароліни надзвичайно активно переймається питаннями пацієнту і сімейно орієнтованої медицини і торкається її в усіх навчальних програмах.
Their annual report on P F C C is available on I P F C C's website.
Його щорічний звіт прочитали на вебсайті Інституту пацієнту і сімейно орієнтованої медицини ПСОМ.
The leader of Patient and Family-Centered Care began her work building on her experience as a mom of a young child who has a traumatic, had a traumatic brain injury.
Наукова керівниця напряму ПСОМ починала там працювати, спираючись на власний досвід як матері дитини з травматичним пошкодженням мозку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році її запросили виступити з напутнім словом для студентів власного ЗВО та закладів з підготовки спеціалістів суміжних професій.
She was invited to give the commencement address for the medical school and all the schools of allied health in two thousand nineteen. You can read her story online or see it on YouTube.
Її промова доступна в друкованому вигляді, а також для перегляду на Ютубі. Підготовка з сестринської справи та міжпрофесійну освіту в Медичному університеті Південної Кароліни.
The P F C C manager teaches patient and family-centered care to new registered nurses, and they have a clinical care P F C C interprofessional education program.
Керівниця напряму ПСОМ викладає пацієнту з сімейно орієнтовану медицину всім медсестрам, медбратам, які щойно отримали ліцензію. Цей курс «Клінічний догляд пацієнту і сімейно орієнтована медицина» можна прослухати під час осіннього і весняного семестрів.
Working in interprofessional groups, these students practice authentic listening by having conversations with patient and family advisors and to listen to their powerful patient and family stories.
Працюючи в міжпрофесійних групах, студенти тренуються ефективно слухати під час спілкування з консультантами з питань ПСОМ. Так, вони мають змогу зрозуміти важливість історій пацієнтів і членів їхніх сімей, а також те, як основні принципи ПСОМ становлять невіддільну частину їхньої практичної професійної діяльності.
This Learning Together publication describes how an accreditation organization began the process of partnering with patients and families in education.
У цьому документі описано, як акредитаційна організація почала процес залучення пацієнтів та їхніх родин до навчання.
Your accrediting agencies in Ukraine for medical, nursing, and allied health education can create the expectation that family-centered care is foundational to education and practice.
Ваші органи акредитації лікарів, медсестер, медбратів і спеціалістів суміжних галузей можуть також визначити сімейно орієнтований підхід як основоположний для медичної освіти і практики.
This article describes how a children's hospital collaborated with parents from the hospital's Family Advisory Council to develop a curriculum to foster understanding of patient and family-centered care.
Ця стаття описує, як дитяча лікарня в співпраці з батьками з її консультативної ради з сімейних питань розробила програму розвитку пацієнта сімейно орієнтованої медицини ПСОМ.
The curriculum uses families to teach communication and empathy building skills to pediatric residents.
За допомогою історії родин пацієнтів у межах цієї програми навчають резидентів-педіатрів комунікації та розвивають їхню емпатію. Маю честь познайомити вас із Деборою Докен, старшою спеціалісткою з питань партнерства з пацієнтами та їхніми родинами Інституту пацієнта і сімейно орієнтованої медицини.
I am honored to introduce Deborah Dokken, I P F C C Senior Specialist for Patient and Family Partnerships. And she will share a very personal story of her experiences in healthcare.
Вона розповість вам чудову історію про власний досвід участі в лікуванні близьких. Історія матері.
Husband and I had three children who were born prematurely, only one of whom survived.
У нас із нині покійним чоловіком троє дітей народилися дочасно. Лише одна з них вижила. Наша перша дитина, Ебігейл, народилася внаслідок стрімких пологів на двадцять шостому тижні вагітності, провела шість місяців у відділенні реанімації новонароджених і після того померла.
Our first child, Abigail, was born precipitously at twenty-six weeks and spent six months in the N I C U before she died. Over the course of those six months, I spent virtually every day in the N I C U and learned on the job how to parent there, including how to interact with the clinical staff.
Упродовж тих шести місяців я практично кожен день була поруч із нею і на ходу вчилася, як за нею доглядати загалом і взаємодіяти з медпрацівниками зокрема.
I still remember several nurses who were supportive of our participation and affirmed our parental role.
Досі пам'ятаю кількох медсестер, що підтримували наше залучення і допомагали нам ствердитися як батькам.
At first, they encouraged us to touch Abby and make recordings so she could hear our voices.
Спочатку вони заохочували нас торкатися Ебі і записувати себе, щоб вона могла слухати наші голоси. Ми читали їй дитячі віршики.
We read nursery rhymes to her.
Час ішов, і нам уже давали її потримати.
As time passed, we held her and were able to participate in bathing, feeding, and even chest P T.
Потім ми допомагали їй купати і годувати, і навіть робили фізіотерапію грудної клітини.
We also felt very supported by one of the neonatologists, Doctor Scanlon.
Крім того, нас дуже підтримував один із неонатологів, доктор Скенлон.
He was director of the N I C U and was the attending several times during Abby's stay there.
Він очолював відділення реанімації новонароджених і кілька разів відвідував нас за час перебування Еббі в них.
He was actually known for his brusque manner and his insistence that things be done his way.
Він був знаний своєю прямолінійною вдачею і завжди наполягав на тому, щоб усе робили, як він сказав. Утім, нам з чоловіком подобалося, коли він чергував.
However, my husband and I loved the times when he was on service.
Ми відчували, що він дбав про Еббі і про нас. Ми знали, що він вислухає наші запитання і дасть на них вдумливу відповідь.
We sensed that he cared about Abby and about us. We knew that he would listen to our questions and answer them thoughtfully. There were no formal family-centered rounds then, but because I was in the unit for hours every day, I would be at Abby's bedside when Doctor Scanlon rounded with his team.
Тоді сімейно орієнтованих обходів ще не робили, та оскільки я щодня годинами не покидала відділення, траплялося так, що я завжди була біля ліжечка Еббі, коли доктор Скенлон з колегами робили обхід.
He always greeted me by name and then asked, "How's Abby doing today?"
Він завжди вітався і питав, як сьогодні наша Еббі, і я щоразу охочіше ділилася з ним спостереженнями стосовно стану дочки.
I became comfortable with sharing my own observations about my daughter's status. After Abby's death, we had an autopsy done and returned to the N I C U to go over the results with Doctor Scanlon.
Після смерті Еббі ми попросили зробити розтин і повернулися до відділення реанімації новонароджених, щоб обговорити його результати з доктором Скенлоном.
I vividly remember his words to us.
Я добре пам'ятаю, як він сказав, за підсумками розтину не виявлено нічого несподіваного з огляду на термін вагітності та стрімкі пологи.
The autopsy results showed nothing unexpected based on Abby's gestational age and her precipitous birth. So the mystery is not why she died, but why she lived so long.
Для мене таємниця не чому вона померла, а чому так довго прожила. І тоді цей прямолінійної вдачі лікар витримав паузу та продовжив.
Then this brusque male physician paused and went on to say, I feel certain that I know why she lived so long.
Здається, я знаю, чому вона так довго прожила. Тому що знала, як сильно її люблять батьки.
It was because she knew she was so loved by her parents. I I can't think of any words that would have been more affirming to a grieving couple who had struggled for months to be good parents in the chaotic and crazy environment of the N I C U.
Гадаю, важко знайти ліпші слова, щоб підтримати вбиту горем сімейну пару, що місяцями намагалася бути хорошими батьками серед хаосу і божевілля реанімаційного відділення.
Collaborating with family faculty, a mother or father sharing their story or stories, can be a powerful and effective way to teach.
Тепер щодо співпраці з батьками. Історії, які розповідають батьки й матері, можуть стати потужним навчальним інструментом. Ось ця стаття під назвою «Сімейно орієнтований сестринський догляд в педіатрії.
This article describes a family-centered
Науковий доробок» була опублікована доволі давно, але вважаю, нею важливо з вами поділитися, бо в ній описані початки сімейно орієнтованої медицини та її впровадження як філософії сестринського догляду в педіатрії.
pediatric nursing care and starts with the data and the state of the science in two thousand ten. I thought it would be useful to you to understand the early evolution of family-centered care and the adoption of it as the philosophy of care for pediatric nursing.
Під час підготовки медсестер, медбратів обов'язково треба наголошувати на тому, наскільки важливо бачити родину як єдину константу в житті дітей.
An essential concept to embed in nursing education is the importance of recognizing the family as the constant in children's lives.
Це один з основних принципів догляду і лікування.
This is fundamental to caregiving. A newer article from Australia and the Netherlands is Nursing Competencies for Family-Centered Care in the Hospital Setting, a multinational, uh, study.
А ось уже свіжіша стаття від авторів з Австралії та Нідерландів «Компетенції медсестер для сімейно орієнтованого догляду в умовах лікарні. Багатонаціональне дослідження із застосуванням Q-методології». У ній визначаються такі компетенції, як обов'язкові під час підготовки медсестер, медбратів та їхньої роботи в лікарнях.
And among the competencies to guide nursing education and nursing practice is the acknowledgement of families as partners in care, communicating with families with honesty and compassion, supporting families and participating in clinical decision-making, and belief in the added value of family-centered care.
Визнання членів родини як повноправних партнерів під час лікування, чесне та співчутливе спілкування із членами родини пацієнтів, підтримка родин, що беруть участь в ухваленні рішень щодо лікування, віра в переваги СОМ.
Lastly, I wanted to share with you a review, a review of systematic reviews, patient and family-centered care interventions for improving the quality of healthcare.
Наостанок хочу поділитися з вами оглядом систематичних оглядів застосування пацієнту сімейно орієнтованого підходу для покращення якості медичних послуг. Метою цього огляду було синтезувати і оцінити свідчення ефективності пацієнту сімейно орієнтованої медицини на основі вже опублікованих систематичних оглядів.
The goals of this review were to synthesize and evaluate the evidence from published systematic reviews on the effects of P F C C. The results of this review suggest that patient and family-centered approaches could improve job satisfaction and confidence, quality of care, and reduce stress and burnout, in addition to the benefits for patients and families.
Його результати вказують на те, що пацієнти сімейно орієнтовані підходи можуть підвищити вдоволення від виконаної роботи, упевненість у її результатах і якість медичного обслуговування, зменшують стрес і вигоряння, а також мають переваги для власне пацієнтів та їхніх родин.
I know I've covered a lot about family-centered care today, and I hope it will help you in your in Ukraine on your important family-centered care journey.
Сьогодні я вам багато розповідала про СОМ і сподіваюся, ця інформація допоможе всім, хто став на такий важливий шлях сімейно орієнтованої медицини в Україні. Ваша робота надихає всіх ваших колег у світі.
Your work is inspiring others around the world.
Дякую вам. Будьмо на зв'язку.
Thank you for all that you do. Please stay in touch.